Що, відео? На початок.
Давай.
<laughs> Приїхав.
Ти вже знімаєш?
Да, знімаю, здається. Ну. Да, знімаю.
Привіт.
Привіт.
Добрався за двоє суток.
Угу.
З трьома пересадками.
Їздив, їздив, тинявся, тинявся, потім вирішив, що з біземігрантом все одно лучше. <laughs>
<laughs> Зараз побачимо. Ні, просто зараз якось не так, як колись, що як в космос летіти, десь там їхати. То якось сів в інтернеті, все чітко, з автобуса на автобус пересадили.
Ага. Ну, за, запитують забагато за тебе, цікавляться, як там Валік, як там Швеція.
Да?
Да, серйозно? Контакти просять. Поможи, help, знаєш, поприїжджають там в Швецію. Сидять без роботи.
Це кожен індивідуально має той шлях пройти, бо так, там для чорної, в основному чорна робота там.
Чорно має, мається на увазі нелегальна чи що?
Неофі... Нелегальна, да. І нелегалів дуже багато. На той один кусочок роботи десять чоловік.
А нелегалів яких мається на увазі?
Всяких. І узбеки є, і казахи, і тернопольчани.
Всякі, да? <laughs> Тернопольчани, що узбеки, да? <laughs> Дуже багато там їх, да?
Ну, в основному, як вже десь трапляється, то з Тернополя. Не знаю, як вони так тихенько собі їздять, нікому нічого не кажуть.
Угу.
Ну, тепер вже трошки з Луцька попадаються люди, але треба їхати.
Ти відкрив цю, цю тему для лучан, да? <laughs>
Ну, не я відкрив якось разом. Ну, але з тих друзів всіх, що ми на початку приїхали, познайомились, то один поїхав з жінкою додому, один залишився, жінку при...
Угу.
привіз до себе.
Навпаки привіз.
Да. Один щось там з документами вирішував, то вернувся теж назад в Швецію через два роки, мабуть, спустя.
Угу.
Так що більшість, більшість залишилась там. Так що треба просто їхати, пробувати.
Добре там, в тому королівстві. Ну, але зараз до мене почали так звертатися, якісь проблеми там почалися в Швеції. Що там, трохи ганяють цих нелегалів чи що?
Я думаю, що після цього теракта, то я там не був ще.
Угу.
Мабуть, після теракта почали. Але нічого не знаю, бо я вже там не був місяць.
Ну, щось, щось так зараз почали інтенсивно. І депортації зараз дуже багато стало. З Бельгії, з Німеччини депортації багато.
Ну, з Німеччини то понятно.
Ну, то з Німеччини просто завжди, завжди було, ну.
Тут завжди так було.
А щось за Швецію саме там. Ну, добре.
Поїдемо, щось поробимо.
Угу.
Поп'ємо чайку.
Ну, все, показав тебе. Ті, хто цікавився, от він Валік є. Ніде він не пропав. Так що все хорошо.
Все добре.